Україна зберігала всі колишні порядки і самоврядування під владою виборних старшин і гетьмана, котрих обирали загальним голосуванням. Їй надавалася незалежність у проведенні внутрішньої політики, а міжнародні відносини дозволялися з усіма державами, крім Польщі та Туреччини. Крім того, гетьманський уряд зобов'язувався надавати цареві велику платню, збір якої доручали місцевим урядовцям. Зі свого боку цар обіцяв захищати Україну від зазіхань Польщі. Навесні 1654 року цар Олексій Михайлович оголосив Польщі війну, вирушив з військом на Литву і швидко захопив Могильов, Полоцьк, Вітебськ, Смоленськ, Мінськ, Койло і Вільно. У цей же час шведський король Карл X почав військові дії проти поляків і захопив Познань, Варшаву і нарешті Краків. А гетьман з півдня вступив до Галичини і Волині, розгромивши польське військо під Городком і взяв в облогу Львів. Польща опинилася на краю загибелі, і король Ян Казимир втік до Силезії. Звідти він двічі просив Хмельницького не допустити знищення Речі Посполитої. Старий гетьман відповів: хай поляки відмовляться навіки від усього, що належало давнім князівствам землі Руської, хай відступлять козакам усю Русь до Володимира, Львова, Ярослава, Перемишля і формально проголосять її вільною. Тоді ми житимемо з Польщею як друзі і сусіди, а не як піддані й раби, і тоді ж підпишемо мир на вічних скрижалях. Але цьому не бувати, доки в Польщі існують пани. Не буде же й миру між руськими й поляками. Однак бездітний і хворий король пообіцяв російському цареві після своєї смерті польський престол і цим схилив до миру московський уряд. 1656 року у Вільно був підписаний мирний договір між Росією і Польщею. Хмельницький намагався відкрити очі московському урядові на підступність польської шляхти і не вірити цій угоді, але марно. За 2 місяці перед власною смертю Богдан Хмельницький скликав у Чигирині козацьку раду, на якій мали вибрати нового гетьмана. Хмельницький влаштував так, щоб після нього гетьманом обрали його 16-річного сина Юрія. Помер Хмельницький 6 серпня 1657 року. Поховали його в Суботові, у кам'яній церкві, яку він спорудив і яка збереглася до наших днів. Та 1664 року польський воєвода Стефан Чарнецький, спустошуючи Чигиринське староство, спалив Суботів і звелів викинути з домовини кістки славетного гетьмана. До сьогодні місце поховання Богдана Хмельницького залишається невідомим. По смерті Богдана Хмельницького його син Юрій сам переконався, що не готовий правити в такий переламний момент. Тому в 1657 році гетьманом обрали одного з найближчих прибічників Хмельницького, генерального писаря війська Запорізького Івана Виговського. Незадоволений втручанням російських чиновників у справу України, Виговський починає мирні переговори з Польщею.
На початку 1658 року він дає королю Яну Казимиру згоду на визнання польського сюзеренітету. Обурена козацька старшина під керівництвом кошового Якова Барабаша та полтавського полковника Мартина Пушкаря збирає військо і фактично розпочинає громадянську війну. У червні 1658 року дві ворогуючі козацькі армії зіткнулися у кривавій битві. Переможцем з неї вийшов Виговський. Пушкар разом з 15 тисячами повстанців загинув на полі бою, а Барабаша схопили і стратили. Це стало пірровою перемогою для гетьмана. Українці заплатили за братовбивчу боротьбу близько 50 тисячами життів. 16 вересня Виговський підписав з поляками Гадяцький трактат, згідно з яким Україна, як Руське князівство, входила до Речі Посполитої на правах формально рівного суб'єкта федерації. Пропольська орієнтація Виговського не знайшла підтримки серед українського народу. В цей час війну проти гетьмана починає Росія. За допомогою кримських татар Виговський у липні 1659 року розгромив російські війська під Конотопом. Та скористатися перемогою гетьман не зміг, оскільки проти нього піднялося ще одне повстання під проводом Івана Богуна та Івана Сірка. Підтримані російськими військами, повстанці завдають поразки Виговському, і той змушений тікати до Польщі. У вересні 1659 року на Білоцерківській раді гетьманом знову проголошують Юрія Хмельницького. Він підписує з царським урядом нові Переяславські статті 1659 року, за якими Україні заборонялись міжнародні відносини і обрання гетьмана без дозволу царя. Московські воєводи сіли в Києві, Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві, Умані. Переяславські статті та взаємини з Москвою викликали невдоволення правобережної старшини, що врешті-решт і зумовило розкол України за територіальною ознакою на дві частини – правобережну під протекторатом Польщі та лівобережну під протекторатом Росії. В Україні починається період національного занепаду – руїна.